Добрий день! Ви на YouTube каналі у тещі Олі. І сьогодні ми будемо з вами готувати смачнючу страву ребра з чорносливом. Ще декілька тижнів і Новий рік. Кожна господиня думає, як їй гарненьке щось приготувати на свято, щоб здивувати своїх рідних. Я думаю, цей рецепт вам дійсно зайде, тому що це унікальний, унікально простий рецепт, смачний, вишуканий. Е, ну, я навіть не знаю, як сказати, але він вам сподобається. Це рецепт моєї мами. І сьогодні я хочу вам передати цей рецепт. Ну що, поїхали? Для приготування цієї страви нам потрібні наступні інгредієнти. Свиняче ребро, чорнослив копчений і спеції, сіль, цукор і перець. Все. Спочатку спрацюємо з ребрами. Реб, хочу сказати, ребра вибирайте на цю страву, щоб було побільше м'яска, тому що ну, в цьому весь смак цієї страви. Я декілька шматочків взяла просто, щоб показати вам, що і можна тушкувати так м'ясо смачно в переміжку з ребрами. Тут кілограм ребер, ми їх підсолюємо, перчимо, перемішуємо гарненько і обсмажуємо. Обсмажуємо на пательні, на великому вогні, щоб воно схватилося і взяло колір. І сік залишився всередині ребра. Готувати цю страву дуже просто. Трошки займає часу, звичайно, тому що ребра тушаться півтори-дві години, але не вимагають біля себе постійної присутності як такої. Будемо смажити. Ребра наші чекають смаження, а ми, щоб не витрачати часу, гарно спочатку промиваємо чорнослив. Чорнослив на цю страву я купую базарний. Він має бути копчений, сочний і, і дуже ароматний. От його аромат неперевершений, такий, ну, на жаль, поки що в магазинах такий не продається. Ну, вже на крайній випадок беріть магазинний. Але якщо ви можете, підіть на базар і купіть гарний копчений чорнослив з кісточкою. Беремо чорнослив і цукор і відправляємо варитися. Наливаємо водичку Відправляємо чорнослив у воду і висипаємо дуже багато цукру. Це має бути сироп з чорносливом. Він має бути занадто солодкий. Тому як м'ясо частинку сахару вбере, і от якраз потрібний такий насичений сироп. Відправляємо цукор. Попробуємо, може потім треба буде ще додати. І е, це має закипіти. А поки вмикаємо пательню і будемо смажити ребро. Все робимо одночасно, швидко, не витрачаємо зайвого часу. Пательня готова, смажимо ребро. Обсмажуємо з двох сторін до зарум'янення. Його не потрібно готувати на вогні, його тільки потрібно зарум'янити. Бачите, я беру такі чималі шматочки, вони будуть більш соковиті. Все, смажимо. М'ясо ми обсмажили. Я вимикала спеціальну камеру, тому що потрібно включити витяжку, бо йде дим, трошки треба на це, ну, мати це на увазі. Подивіться, яке ароматне, красиве воно вже, вже виглядає. Тим часом кипить наш сироп. Я мушу його посмакувати на цукор. Я вже довідправляла весь той цукор, його лишнім не буде. Чудово. М'ясо вбере стільки цукру, скільки йому буде потрібно. Хвилин п'ять-сім мають прокипіти, будете дивитися по своєму чорносливу. Він має бути повністю розвареним, готовим. Ну, ще от в мене хвилинок п'ять. Прокипим, прокип'ятим і будемо далі працювати. Так, чорнослив перевіряємо ще раз. Бачите, все, він м'якенький, фактично готовий. Вимикаємо. І далі пішов процес приготування м'яса. Е, м'ясо більше нічого не додаючи, виливаємо до м'яса наш солодкий сироп без чорнослива, намагайтеся вилити. Не весь. Я думаю, цього буде достатньо. Ось так, подивіться. Можна спочатку, щоб було багато рідини, ну це от стільки, наприклад. Весь інший чекає далі. Ви ще будете в процесі додавати е, цей сироп. Ось і все. Вмикаємо плиту на середній рівень.
Можна спочатку на більше, щоб закипіло. Зменшуємо до середнього або нижче середнього, зараз відрегулюємо. І ось в такому вигляді м'ясо буде тушитися до двох годин. Але в процесі я буду розповідати, що з ним робити, щоб воно вийшло саме таким, яким має бути. Закипіли наші ребра. Я їх залишаю на середньому все-таки вогні на шість, можна на п'ять. Бачите, води достатньо поки що. Перші півгодини, а то й сорок хвилин, ребра можуть кипіти в тому солодкому сиропі в достатній кількості води, а потім уже будемо регулювати. Все півгодини залишаємо його в спокій, тільки дивіться, щоб не википала вода, якщо ви зробите великий вогонь. Так, пройшло якраз десь двадцять п'ять хвилин. Бачите, вже отак воно мало геть водички. Треба буде підлити. У мене мало м'яска, тому я його гарненько ось так перемішую. Ну, ще, мабуть, навіть і не треба підливати. Ну, щоб не заглядати, воно ще має тушитися, тому ще трошки підливаємо і знов залишаємо у спокої. Ребра тушаться наші десь уже годину. Отут хочу поділитися з вами невеличким секретом. Якщо ви хочете, щоб ребра були ось такі рум'яні, треба один раз, щоб майже все, вся рідина википіла. І от в цей момент ви просто їх перемішуєте і додаєте водичку. Оце весь секрет. Зараз додамо просто ще трошки водички. Тут уже можна трошки зменшити і вогонь. Я на трієчку відставлю. І от хай вони далі тушаться собі. Бачите, вони вже красиві які. Всього наші ребра тушаться півтори годинки. Я доливала два рази воду, сироп, сироп, води не додавайте. І навіть отой жир з самого початку, він теж вам не потрібний. Я ж ви бачили, що я вибирала, а не висипала е, ребра. Подивіться, які вони мають красивий колір. Вони вже практично готові. І тому ми можемо сюди відправити. У мене маленька кількість сьогодні. Я готую на маленьку родину на кілограм ребер. Якщо у вас їх більше, вони тушаться, відповідно, в два рази, може, ну, може бути на півгодинки довше. В моєму випадку це півтори години зайняло часу. І вже фактично готові. Готовий чорнослив ми відправляємо наверх на десять хвилин на маленький вогонь. Все, ребра схолодають, і ви подаєте оцю красу на стіл.
Я ще раз повторюю, що родзинка – це зловить отой момент, коли треба практично закарамелізувати ребра. І все. Подивіться. Все. десять хвилин на трійці, можна навіть на дві, ну, трійка. І все, вимикаємо. Ось таку красу ми отримали в результаті е, тушіння ребра в е, сиропі з чорносливом. Бачите, яке воно красиве, воно ароматне ще й до того, я не можу вам цей е, запах передати. Зараз будемо пробувати, чи воно смачне. Соковите, м'якеньке, подивіться наскільки. Ну, зазвичай його ніхто не їсть ножиком і вилкою, щоб ви знали. Це я чисто для презентації, воно, ну, готове, це однозначно, воно аж розсипається. І будемо зараз смакувати. Божественний смак, в міру солодке, має свій смак солі і перчику відчувається, аромат чорносливу божественний. Ну, я думаю, ви здивуєте гостей таким, такими ребрами з чорносливом. Сьогодні ви були в гостях на ютуб-каналі у тещі Олі, і ми з вами готували одну із моїх найулюбленіших страв – ребра з чорносливом. Смакуйте на здоров'я і пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно.